Дякуємо вам усім за прекрасні слова. Сьогодні прощання, сьогодні востаннє останній дзвінок для нас. І чути, здається, як пташкою в'ється, і геть відлітає наш час.
От і все, уже перегорнули підручників останні сторінки, і якось так раптово ми відчули, що лине час скоріше від ріки.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність, наші милі, за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Всі здоров'я, щастя вам бажаєм, бо стан душі не продать словам. За все, чого навчилися і знаєм, сьогодні ми завдячуємо вам.
Болючим видається час прощання, ми опинилися в розлуки на краю. Нам зустрічати всім нові світання, та школу не забудемо свою.
У школі ми зробили перші кроки в країну знань і перші відкриття. У пам'яті залишаться уроки, з якими ми підемо в майбуття.
І цей останній дзвоник будем пам'ятати, та мудрість вчительську, і тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденька вогонь.
І вчителі лишаються, і світлі класи, лишаються молодші школярі. Тут вічна юність, непідвладна часу, дитинство вічне у шкільнім дворі.